Доброго дня! Якщо у вас є кури, то вам добре відомо, що для того, щоб кури неслись і були здорові, їм необхідно забезпечити достатню кількість вітамінів та поживних речовин. А коротко, якщо хочеш яйця мати, треба курям їсти дати. У відповідь на питання, що ж таке дати курям, щоб вони добре неслись, пропонуємо короткий огляд популярних преміксів і добавок. Акселерат для птиці – збалансований комплекс вітамінів, амінокислот, макро- та мікроелементів. Покращує збереженість молодняка птиці, підвищує яйценосність. Добова норма два грами на голову. Премікс для курей-несучок «Ековет». Добавка поповнює вітамінно-мінеральний баланс у курей-несучок, підвищує яйценосність та якість м'яса птиці. Рекомендована норма сто грам на десять кілограмів корму. Премікс «Чудо» для курей-несучок. Премікс доповнює харчовий раціон вітамінами та мікроелементами, які сприяють нормалізації обміну речовин в організмі, позитивно впливають на продуктивність і збереженість курей-несучок. Рекомендована норма сто грам на десять кілограмів корму. Премікс Дольфос Д. Премікс містить вітаміни, амінокислоти, мікро- та макроелементи, необхідні для правильного розвитку та функціонування птиці. Систематичне використання даного преміксу позитивно впливає на обмін речовин, збільшує приріст ваги у птиці, подовжує період активної несучості, забезпечує правильну будову яєчної шкарлупи, збільшує імунітет до стресу та бактеріальних інфекцій. Рекомендована норма сто грам на десять кілограмів корму. Біотан три зет – концентрат, який містить у складі мікро- та макроелементи, вітаміни, екзо- та ендогенні амінокислоти, необхідні для нормального функціонування організму, забезпечує прискорення росту, підвищує продуктивні якості, запобігає хворобам, що походять від зміни умов утримання або виникають при нестачі вітамінів та мінеральних компонентів. Рекомендована доза на добу три грами на десять голів. Крейда кормова є одним з основних джерел кальцію, який благотворно впливає на обмін заліза в організмі тварини і птиці, виводить токсини. При використанні добавки у птахів підвищується яйценосність, а також збереженість яєць. Добова норма для курей-несучок десять грам на голову. Морська ракушка кормова. Природна мінеральна кормова добавка для курей та іншої домашньої птиці, яка збільшує несучість, зменшує бій яєць, зміцнюючи шкарлупу, запобігає появі яєць без шкаралупи, сприяє м'ясності птахів, кращому засвоєнню корму і швидкому набору ваги, забезпечує здорове і сильне потомство. Добова норма сім-вісім грам на голову.
Трикальцій фосфат застосовується як мінеральна добавка, що забезпечує поповнення дефіциту фосфору та кальцію для усіх видів сільськогосподарських тварин та птиці. Також покращує продуктивність тварин, прискорює їх ріст, забезпечує правильний розвиток опорно-рухового апарату, зміцнює імунну систему, профілактує розвиток рахіту, остеомаляції, затримки росту, збільшує яєчну продуктивність, впливає на утворення шкаралупи яєць, сприяє підвищенню її якості. Добова норма десять грам на голову. Борошно м'ясо-кісткове та кісткове. Застосовують для поліпшення обміну речовин, покращення апетиту, повноцінного росту молодих тварин, запобігання рахіту, підвищують продуктивність і покращують структуру та міцність шкаралупи яєць. Дозування десять відсотків до добової норми корму. Дріжджі кормові. Білково-вітамінна кормова добавка для тварин всіх видів та вікових груп. Завдяки високому вмісту білка та вітамінів групи В застосування кормових дріжджів сприяє збільшенню приросту у тварин і птиці, підвищенню яйценосності у курей-несучок, зниженню захворюваності і падіжу курчат. Рекомендоване дозування на добу п'ять-вісім грам на голову. Сірка кормова. Застосовують для поліпшення обміну речовин, прискорення зростання, посилення бактеріальної ферментації. Її рекомендують при випадінні пір'я у курей та при випадках канібалізму у курей. Рекомендоване дозування на добу нуль цілих одна десята грама на голову.
Кого зацікавили дані премікси та добавки, телефонуйте за номерами, що бачите на екрані, або переходьте на наш сайт, де ви зможете знайти великий вибір ветеринарних препаратів, зоотоварів, засоби для дезінфекції та дератизації приміщень, а також агротовари для саду та городу. Посилання на сайт в шапці профілю.